Ось приїхали такі гарні тарілочки супові з різними малюнками, різні кольори, коштує 88 гривень. Мені здається, тут десь 500 мл. Ось такі гарні тарілочки новинки. Панда, різні кольори. Є такий рожевий, зелений колір. Ось така жовтенька, дуже гарна. Ціна такої тарілочки 77 гривень. Написано обідня, але мені здається, вона як десертна. Десь 22 см в діаметрі. Такі прикольні малюнки, гарні, мені дуже подобаються. Ось така пляшка для олії та оцту з розпилювачем 99 гривень. В мене така дома. Тут можна ще ось так наливати масло. В цілому якість непогана, ціна 99 гривень. В цьому огляді дивимося тільки новинки. Ось такий мультиінструмент за 349 гривень. Така ціна велика. Це дерево. Тут і ложка є, і виделка, три різних ножа, відкривачка для вина, нержавіюча сталь, деревина. 349 гривень. Ніж кухонний Сантоку. Такий дуже великий, 249 гривень. Повністю металевий. Такий ніж для хліба. Він зараз по акції 199 гривень. Ще приїхали такі гарні чашки порцелянові, дуже яскраві. Об'єм чашки 500 мл. Ціна зараз вам скажу. Ціна 139 гривень. Сито-миска кухонна, металева з пластиковими ручками. Ціна 129 гривень. Ось такий ківш алюмінієвий чорного кольору, алмо, діаметр 16 см. Ціна 299. Дуже гарна тарілка, салатник, коштує 199 гривень. Теж новинка, йде в коробці. Мені дуже подобається, дуже гарно грає кольорами. Така як кришталева. Звична баночка для сипучих продуктів, фігурна з дерев'яною кришкою. Ціна її 109 гривень. Ще приїхали блюдця.
13,8 см в діаметрі по 22 гривні за одну штуку. Ось такий друшляк пластиковий складний, біхом з ручкою. Якість непогана. Пластик такий міцний. Ціна 99 гривень за одну штуку. Ось такий контейнер харчовий пластиковий з кришкою на 3,5 літрів. Дуже великий, різні кольори по 44 гривні. Ніж лопатка для сиру та масла. Металева 39 гривень. Кулінарний силіконовий 44. Підставки для кухонного приладдя 15 на 14 см Альпіна. Різні кольори по 69 гривень. Ось такий набір новинка для столових приборів. Три різних розміра. Ціна 199 гривень. Підставка для столових приборів металева, дерев'яна основа. Ціна 139. Стакан мірний по 34 гривні, 1 літр об'єм. Ще новинка. Ємність для харчових продуктів. Можна зберігати у холодильнику, в морозильній камері. Є жовтий і помаранчевий колір. Ціна 99 гривень. Ось така миска пластикова, кругла, ребриста. Сірий колір. Ціна за одну штуку 69 гривень, об'єм 4 літра. Миска меншого розміру на 2,6 літра. Ціна 55 гривень. І маленька ємність на 500 мл. Тут ціни немає, зараз вам скажу, скільки коштує: 22 гривні. Каменажниця Екодуб для закусок кругла. Ціна 229. Така новинка стакан скляний з подвійними стінками і декор всередині. Такий кубик гранатовий. Ціна 119 гривень. Об'єм не вказаний. Склянка низька 39 гривень. Ось такий стакан з подвійними стінками ребристий 109 гривень. Форма для льоду пластикова гумова 10 відділень. Ціна 29 гривень. Формочки для випікання силіконові, тваринки. Ціна 59. Ложка кухонна, нейлон плюс пластик. Дуже гарна, 119 гривень. Ще новинки: шумівка кухонна і ополонник по 88 гривень. Нержавіюча сталь, а тут силіконова ручка.
Сушарка для посуду пластикова, двохярусна. Ціна 299 гривень. Ну, тут і для столових приборів, і для бокалів, стаканів, тарілочок. Ось такі чайники зі свистком, нержавіюча сталь. 349 гривень. Тарілочка десертна скляна з золотим обідком. Ціна 199 гривень. Оселедниця скляна. Зараз коштує 49. Ще дуже гарна тарілочка десертна по 77 гривень. Такий маленький салатник чорний, люмінарк, 12 см в діаметрі, 69. Бульйонниця з вушками керамічна, 650 мл. Коштує 64 гривні. Банка для сипучих з золотою кришкою скляна. Об'єм на 300 мл 49 гривень. І ось така на 500 мл 55 гривень. Ваза для квітів ребриста 349. Рельєфна ось така 299. Ще привезли дуже багато кухонної техніки. Зараз вам покажу, які ціни. Ось такий електричний чайник на 2 літра, 1700 Вт, коштує 349 гривень. Кавоварка крапельна 250 мл, 2 чашки. Захист від перегрівання. 1 рік гарантії. Ціна 539 гривень. Кавоварка крапельна Лібертон 600 мл, 600 Вт, 549 гривень. Кавомолка роторна Лібертон 549 гривень. Кавомолка роторна Лібертон 150 Вт з нержавіючої сталі. Зараз ціну знижено 500 гривень. Міксер ручний кухонний 549 гривень, 350 Вт. Соковитискач електричний 1299 гривень. Ємність для соку 450 мл, 800 Вт. Навіть є попкорниця електрична з мірною ложкою від Сатурн 499 гривень. Блендер ручний 399 гривень. Ось такий і такий.
Електрочайник Лібертон на 1,8 літрів 1500 Вт. Ціна 499. Ротекс електричний чайник. Навіть показує температуру. На 1,7 літрів 799. Подрібнювач для овочів 199. Вафельниця ось така електрична 399. Тостер по 599. Лібертон. Гриль 949 гривень. Зволожувач повітря 599. Відпарювач для одягу ручний, ну майже 900 гривень коштує. Я таку фірму навіть і не знаю.